Клієнта дуримо років 3, мабуть. Не знаю, яка вже тут доставка. Каже, і дорого, і бачу, що дурять, і беру. Отак і воно є. Вільха з березою в певній пропорції, отако все зложено і все. Готові рубані дрова, велика омеляна, береза з вільхою. Загрузка була в прямому ефірі в Ютубі, можна подивитися, як ми дуримо, що ми там знизу хрестимо, а зверху гарно складаємо. Або щось в такому роді. Перші роки туди бо не могли заїхати, а вже цього року як в двір заїхали, бо машинка менша. Зараз добрий кагатик буде. О, оце отих 10 кубів на зіло, а <laughs> ото ще остатки. Ну, молодець. Отакого кучара має бути, якщо десь вам там тим зілом по 2000 за граба предложили і куча не така, то посадіть їх на сучкове якесь поліно. Отако. Має виглядати десяточка, тут майже 11 даже. Отак.